І знову радий вітати тебе на каналі Юрко, бо зараз буде епічний бій на об'єкті 277, в якому він настріляє, надамажить, наробить купу фрагів і буде взагалі цікаво. Отож, дивись, насолоджуйся, наливай собі чайочок чи що там в тебе є. І давай дивитись, бо грає в нас Руїнберг, мапа Руїнберг і гравець під ніком Жета Макул. Маю надію, що я правильно то прочитав. І одразу він заїхав в центр, бо об'єкт 277 має непогарну мобільність він має, гарну мобільність, непогану гармату комфортну, з гарним пробиттям і гарну башту. В корпусі броні в нього, звичайно, поменше, бо якщо б ще була б в нього броня в корпусі, то було б взагалі дуже імбово. Того навіть БА-25. БА-25 нас пробив, але то ж нічого, бо ми вже 1000 надавали. І зараз що робить наш герой? Він намагається проскочити от сюди в позицію, щоб настрілювати. Тут є отакий насип, але можна отримувати, якщо хтось виїде ліворуч. Того ж ризикує танкіст, але намагається щось виїхати, дати француза і залітає там в лючок. Неприємні француза лючки, я грав на дев'ятці і викачав, і там в ті лючки стріляють майже всі, бо дуже вразливих інших місць в нас малувато. Тут глянь, ББшкою лупить тігра. Лупить тігра ББшкою, 265, тут бронепробиття, 490 альфа. І непогано. Тут ще сотка приїхала. Диви, що робить. Я казав, що гармата комфортна, але, як на мене, тут кілька разів вже, ну так, напівщастить. Може воно, правда, в реплеї так здається, бо в динаміці, коли сам граєш, воно трошечки відрізняється. Ох, тут є сотці можна дати. Отак, кумульом по морді. Просто по морді вже 3К накидав. Що робить наш Джета Макул? Ну просто хлопак насипає, тільки бздень, бздень, бздень чує екіпаж, 3000 вже натанчив. 3000 він один проти 4 тут танчить. Правда, ззаду там хлопці щось понаотримували, ну то вже, ух ти, то вже їхні проблеми, там можна було дати в тортойза, знову сотці по мордясям. По мордясям насипає, щось мене сьогодні <laughs> на дитячий стиль мовлення веде. 340 в нас пробиття на кумулях. Опа. Опа, не пробив торта, каже, нет пробиття. Хоча тортойс не такий вже броньований, але в нього нахили броні. Є нахили, через то важкувато. Сотка на нахабно виїжджає. Що воно робить, боже? Боже, що воно робить? Так, ну треба давати тут по морді. Щось не поспішає стріляти.
В НЛД, опа, є контакт. Замкнуло сотку, збила гусеницю. Нормально, 506 в неї залишилось, а мені залишилось носа почухать. Бо так чухається, такий настріл, такий епічний тут. Опа, що я прямо носом чую. Ех, 4,5 накидав, 3,5 натанчив, рахунок 1-2, і поки що нічого не відомо, крім того, що наш герой накидує. Торт по нам дав. От так, так, прямо в башту зарядив. Було дуже неприємно. Маус каже, від'їжджай назад, та ні, нікуди ми вже не поїдемо, треба настрілювати. Фух, ледь сотка по нам не дала. В останню мить дав кумульом, але ж бив в борт, там якраз захист від кумулів, але вистачило пробиття. Так, і ще торту треба дати. Торт б'є нам по оптиці, бо майже нема жодного іншого місця, куди можна поцілити. І взагалі дуже дивно, що вони тут всі стоять і з нашим героєм перестрілюються. Частині, звісно, не було куди тікати, але ж і просто так стрілятися, коли в тебе мало шансів. Карнавон нам стріляє по потилиці. Все, втік торт. Ні-ні-ні, таке вже не б'ється. Втік торт. І, я так розумію, француз хоче так. Я, блін, за звичкою за мишку хапаюсь, бо такий накал, що я сам переживаю. 4000 вже заблокував. 6 накидав, 4 заблокував і 2-7 ситуація на мапі. Отак-то. Отак-то буває. Мансує вперед-назад, робить все, щоб ускладнити супротивникам вицілювання і дає такі. Такі дає в тарта, робить другий фраг і рахунок 3-8 стає. Хопа, француз не б'є, десь там ще було. О, хлопці, ой, могли настріляти, але труп сотки нас рятує. Опа, дав тігру, тігр не встигне зарядитись? Ні, не встиг. А було ледь-ледь, бо в тігра досить недовга кадешка. Ой, ой, мажуть, боже, які вони морепродукти, які ж вони морепродукти. Як щастить нашому герою, і він вже робить третій фраг з чотирьох, <laughs> які зробила команда зелененьких. І настріляв вже більше 7 тисяч дамагу. Просто тут НЛД в нас торчить, да, не треба підставлятись, бо хпшечки нам ще знадобляться. Бо червоних ще ох, тігра пробила. Тігра пробила, можливо, треба було не їхати вперед, а виїхати ліворуч на 430-го обережненько. Зараз і він нас... Боже, як щастить. Як щастить. А, він його ще й спалив. Оце так так. 8 тисяч настріляв, 6 заблокував, 5 фрагів зробив. Коротше, це вже епічно. Рахунок ще 6-10 і ще не на нашу користь.
Так і хочеться додати оце не ще, а щит. Ну, ти розумієш, що то англійський значить, що це лайно, бо так воно і є, коли стільки настріляв, стільки зробив, відіграв максимально агресивно, як тільки можна було. А ситуація все одно не файна. Отут щастить. Ну і з другий треба стріляти, залітає. Супер. Робить воїна, робить шостий фраг. Але ще червоних багато, хоча їх вже стало значно менше, ніж було буквально хвилину назад. Того з'являються шанси, щоб перемогти. Бо до того було зовсім печально, а в нас он повністю фуловий маус. Це прикольно. Це прикольно, їде наш об'єкт до леопарда, хоче його задефати або використати час, коли його будуть вбивати. Щоб і собі настріляти, тут он ПТХ заїжджає, вона не знає, що ми тут, а хопа, на 500. Непогано настрілює об'єкт цей 277. У мене він також є, прикольний танчик, хоча я не часто на ньому катаю. Але треба буде якось пограти. Бо щось він так настрілює, що мені аж завидки беруть. Так, ну давай, добивай того кунзіка. 8 фрагів, слухай, 8 фрагів вже майже 10к дамагу настріляв. Нормально, потужно заїжджає, хоч і бій тут з 8, 9 і 10 рівнями, ми в топі, але ж скільки він в одне обличчя спочатку роздав. Буквально в одне обличчя, о, не пробився. Понятно, 9 фраг. <laughs> Просто виїхав 416 посеред мапи. Ж кажу, той самий випадок, коли прямі руки, ну, на свої можна не показувати, коли прямі руки і вороги, вони співпадають, да, в одному бою, і коли тобі ще й щастить. Якщо чесно, то інакше настріляти дуже багато, дуже важко. Тут як тігр нахабно стоїть, на нього в лоба краще не лізти, бо він буде бити. Буде бити, прям по КД буде бити, якщо не дурник. О, їде ще тут 252 У, у Яхтігра тепер ситуація 2 проти 1. Зараз там ще леопард ззаду хоче на борта відіграти, на гусеницю розвести, але ні. Не виходить, Яхтігр не піддається на всякі провокації, то саме час поставити лайк, доки він не піддається. Оп-оп, став лайк швидше, опа, молодець, пробиває. Пробиває Яхтігра. Ну і ти, я так думаю, молодець, я думаю, ти встиг поставити лайк. Якщо ні, то ну по любасу треба ставити, бо Юрко образиться і не буде робити прикольні ролики, якщо не буде лайків. Так, ще трошки залишається, вже 11100 накидав і залишився Удес. Я так розумію, що наш герой вже до нього не встигає. Не встигає. Пише, please, please, дайте мені. Ну, подивимося.
Все, Маус каже, Маус не стріляє. Маус не стріляє і йому дають шанс таки достріляти того Удеса. Все, він їде. І робить десяточку наш герой. Ну, союзнички вже віддали шану, треба також це врахувати. А ми дивимося результати бою. Отакі вони файні, бо крім підпалу, наш герой заробив майстра, купу дрібних медальок, медаль пула за 10 фрагів, залізну стіну стальну. Основний калібр, звісно, воїна, але ж ти глянь на ці результати. 10 фрагів, 11К дамагу, 6300 на танчів. Ну просто бімба. Бімба, настріляв дуже багато, краще, ніж усі, як я вже кажу, і разом взяті. І навіть з преміум аккаунтом трошки в плюс вийшов Джета Макул. Отакий в нас був бій, отакий цікавий. Це лайк, підписка, дзвіночок і поділитися з товаришем обов'язково в вайбері цим відосом. Хай він так настрілює. І хай ти настрілюєш ще краще в танчиках, і хай тобі щастить по життю. Бувай!